При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Крапку в суперечках, хто ж поїде цього року від України на Євробачення, поставили. Ніхто не поїде. Заява про відмову від участі в конкурсі на сайті Суспільного.
У ситуації, що склалася, дотримуючись закону про суспільне мовлення, а також в умовах надмірної політизації перебігу національного відбору, суспільний мовник вирішив відмовитися від участі в міжнародному пісенному конкурсі «Євробачення 2019».
Здається, за пристрастями навколо цьогорічного нацвідбору на Євробачення спостерігати було цікавіше, ніж зазвичай за самим конкурсом. Лідер голосування MARUV відмовилася їхати до Тель-Авіва, не влаштував контракт. Вона заявила, що може скасувати поїздки до Росії, а от інші пункти угоди назвала кабальними. Зокрема, заборону імпровізації на сцені, вимогу передати авторські права на пісню та неможливість без погодження спілкуватися із пресою. Проте більшість цих пунктів стандартні, каже Вікторія Романова, яка 10 років поспіль була головою української делегації на Євробаченні.
Частина пунктів в контракті є копією, там, адаптованою копією міжнародних вимог. В контракті можуть бути пункти, до яких у артиста, у продюсера можуть бути запитання. І це нормально. Але це ніколи не було підставою для відмови участі у конкурсі.
Після відмови MARUV фанати обурилися. Їй, зрештою, довелося заспокоювати їх через соціальні мережі.
И я бы очень вас хотела попросить немножко сбавить обороты и принять это более спокойно, как это сделала я.
Тим часом організатори нацвідбору спробували покликати на конкурс учасників, які посіли друге і третє місце. Проте ті теж відмовилися. Спочатку Freedom Jazz,
Ми отримали дзвінок з НТКУ і хочемо повідомити, що відмовляємося від участі в Євробаченні-2019. Може, колись ми ще раз спробуємо свої сили у національному відборі.
а потім і KAZKA.
Ми хочемо і мали б за честь представляти Україну на Євробаченні, але нам не потрібна перемога будь-якою ціною. Ми не поїдемо в 2019 році на Євробачення. Ми готові представити Україну на конкурсі в наступному році, якщо нас оберуть.
Отже, Євробачення 2019 відбудеться без представника України, але просто відмовитися від участі запізно.
Ми вже перейшли той поріг, коли згідно правил вступають санкції. Санкції можуть бути дуже різними. Від штрафу до дискваліфікації України участі у конкурсі на наступні роки.
Зрештою, остаточне рішення у цьому питанні ухвалить Наглядова рада Євробачення.